Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Часто ми чуємо цю притчу, вірніше, ці всі події, які властиво перед хвилиною були прочитані з Євангелія. І вже під різними ракурсами, очевидно, ми їх споглядали, роздумували над ними. Але чи вони через те, що ми чуємо їх часто, робляться неактуальними? Та ні, не робляться, тому що, по-перше, Господь подає нам певне навчання, певні дії задля нас і нашого ради спасення. А з іншого боку, якби вже чисто людський вимір, ми, люди, постійно потребуємо ставити себе в певну реальність і, очевидно, постійно десь вирівнювати ось цей свій життєвий шлях, бо під силою емоцій, думок, вчинків ми іноді, очевидно, так трошки з'їжджаємо з правильної дороги. Господь подає нам дуже важливі і фундаментальні речі в цих євангельських фрагментах. Він, перш за все, сьогодні нас навчає, що ми маємо розуміти стан речей. Ось він проявляється вже як не просто Бог люблячий, той, який опікується, а він проявляється як і суддя, тільки показує це не на людині, а показує це на смоковниці. І ми знаємо, як він пізніше скаже, що Син чоловічий прийшов, щоб постраждати для людей і життя віддати. Але чітко говорить про другий прихід, в якому він зажадає звіту. Очевидно, що ми отримуємо цей приклад, який Господь нам показує, для того, щоб ми не втрачали ґрунт під ногами і щоб ми не переставали дивитися правильними очима на життя.
Мимо того, що Господь в Новому Заповіті проявляється як батько, вже ви є моїми дітьми, приятелями, неодноразово говорить. Це не є той Бог старозавітній, який так дуже-дуже далеко, і таке було враження, що навіть ім'я Його вимовляти не можна. А є все набагато ближче, комфортніше, тепліше через Христа в Новому Заповіті. Мимо того, ми маємо розуміти, що ми не можемо з Богом бути отак за панібрата. Десь як іноді, знаєте, з кумом за столом чи з родиною десь там на якихось іменинах. Ми не маємо втрачати відчуття поваги, пошани, величі, пієтизму, сакрум, святості. Ми не маємо забувати, що ми є люди, а Він є Творець. Бо очевидно, що ось ця дружність, відкритість, яку Христос продемонстрував і своїм апостолам, і людям, котрі за ними йшли, вона є дуже доброю, вона є правильною, але люди її дуже часто можуть відчитувати не дуже то правильно. Починати Христа сприймати, так, знаєте, за панібрата, такий собі просто колега, який реалізує певні мрії, оздоровляє, допомагає, мудро радить. А ні. Ми з культури, з етикету розуміємо, що розуміння розумної дистанції, яка зберігається між батьками і дітьми, делікатно, але має бути. Це не момент, що ми не можемо бути відкритими, довірливими, можемо і треба, щоб так було. Але це є батьки старші, а це є діти. Якийсь пієтизм, повага, пошана має бути, якась певна субординація. Це випливає з природи речей. Це не тому відразу, що тут є якась певна дискримінація.
Очевидно, що ми можемо заявляти глупі якісь там певні моменти з якогось там комуністичного минулого чи лівацькі теперішні, про якісь там гіпотетичні тотальні рівності і так далі. Це треба розуміти, що так, є закон, перед законом відповідаємо, є якісь моменти, сонце світить для всіх і так далі, але ніхто не відміняв звичайної здорової логіки. Бо цей внучок, якому 7-8 років, він не може бути з дідусем, якому 70-80, так собі за панібрата, як із своїм колегою. А потім в 15 років заставляти діда по пиву бігати, бо він такий самий, знаєте, як пацана його там ганяти. Ні, та є культура, є повага, є розуміння речей, є якийсь елементарний етикет. І Христос вчить сьогодні тих, хто є поруч біля Нього, щоб вони все-таки розуміли, що Він є Месія і Син Божий. Він не просто якийсь факір, який їм задовільняє їхні потреби і бажання. Але це є важлива сторона, бо людина отримує оздоровлення. Але перш за все ці люди мають уважно слухати, що він їх навчає, приймати це Слово Боже, адаптувати до свого серця і виконувати його. Тому Христос не дарма каже на іншому місці: чому ви кажете до мене, Господи, Господи, а не робите, що я вам кажу? Він чітко тут заявляє: я тут господар, я тут означаю порядок денний. А ви робите, що я кажу. Маєте право і можливість не робити. Але немає тут рівності. І вона не може бути, бо Христос є Син Божий, є Творець і є Месія. А знаючи слабку людську природу, Він ці моменти делікатно коригує. Пам'ятаємо, як Він скоригував поведінку навіть Марії. Там мати твоя і брати твої чекають тебе на дворі. Ясно, що прийшла мати, прийшла родина, і вони якби відчуваються в повновласті, що вони можуть Христом керувати, йому наказувати, коли він має зайти, вийти, коли їм уділити увагу, чому він взагалі з тими людьми, а не з ними. Це таке людське, це таке нормальне. Ми розуміємо, про що відбувається, про що йдеться. Але Христос каже: мати моя і брати мої, ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Він не відрікається своєї матері і своєї родини. Він просто дає їм до зрозуміння, щоб вони знали своє місце і розуміли, хто є хто.
Хто тут пише музику, хто тут творить ноти, а хто є певний виконавець певних моментів, надаючи і тим виконавцям велику свободу вибору і великі можливості. Тобто ми чуємо, про що тут йдеться. Тут йдеться про таку делікатність, яку ми втрачаємо сьогодні в побуті. Дорослі п'ють перед дітьми, реалізують якісь злі звички перед ними, матюкаються перед цією дитиною, якій є там рік, 2, 3, 4, 5, поводяться агресивно, не вміють навчитися між собою вирішувати свої дорослі справи приватно. Має щось до чоловіка, до дружини, ну не треба робити руху на всю хату, щоби ці діти відчували страх, невпевненість, що дорослі в них забрали відчуття безпеки, щоб вони не розуміли, на чому вони стоять завтра. Дитина не здатна ще оцінити глибинність людського буття. Вона не здатна оцінювати, чому властиво емоційний стан батьків є такий, а не інший. Тобто йде мова окремо собі виясніть відносини. Час, місце, обставини. Тобто мова йде про це, що ми все-таки маємо старатися поводитися як люди розумні, відчувати, що де можна, кому треба сказати, як сказати. Одне питання говорити до 15-літньої особи, інше питання до людини, яка там вже є старша чи не дочуває. Подивитися, що людина собою представляє, щоби знати, що для цієї людини, особливо для наших рідних, близьких, що для них є болюче, драстичне. Тобто мова йде про певну таку якусь делікатність життєву, таке розрізнення обстановки життєвої, обставин і подій, щоби правильно подати те, що хочемо сказати, і правильно себе повести. Це не забирає в нас нашої точки зору і нашого бачення. Але правило, що вміти зварити і вміти подати, ніхто не відміняв. Бо коли ми супер зготували вареники, але отак кинули на стіл, знаєте, ну то не знаю, чи будуть наші домашні мати якийсь там апетит і будуть мати бажання їсти. Наїжтеся. І зварити треба, і подати треба правильно.
І Христос цієї делікатності навчає і апостолів, і людей, які є поруч, щоб вони не губилися, щоб вони його не сприймали за панібрата. То, що він є добрий, милосердний, то, що він є культурний, то дуже часто люди можуть брати відразу за зле, що можна все. Знаєте, іноді хтось є вихований, культурний, достойно поводиться, то старається вже йому сісти на голову чи ні. Та ні. Та ні, бо можемо отримати добре за таку поведінку. Зовсім ні. То так, як жартую, що десь там в якомусь місті, тому чи іншому, чи на якійсь будові, як хтось не скаже якесь сильне слово, то ніхто не слухає і нічого не робить. Так звиклося. Цієї делікатності Господь нас навчає. Йдемо сьогодні до своїх домівок, на свої робочі місця, маємо свою точку зору. Добра вона, відстоюємо її, але в спосіб нормальний, людяний, делікатний, не змішуючи одне одного з болотом, не булячи, не принижуючи, не знецінюючи. Розуміємо якусь властиво, хто є з нами, якусь певну дискретність, якусь певну культурну дистанцію, якесь розуміння, що при кому говорити і так далі. Розуміючи, що Христос сьогодні презентує себе як справедливий суддя, що Він вимагатиме, очевидно, від нас якогось певного звіту на цій смоковниці, демонструючи це, стараємося просто впорядковувати своє життя, бо через це Господь кличе нас до певного порядку, щоб ми розуміли, що наше життя має бути впорядковане і таким, щоб ми могли достойно у свій час здати звіт перед Творцем. Бо іноді люди живуть дуже хаотично, і цей хаос сіють на найближчих, на найрідніших. Добре, впорядковане, розмірене життя, де людина має час на себе, на своє здоров'я, на свою душу в першу чергу, на якийсь саморозвиток, на професійне зростання. Це є те, що дає нам якусь певний статус-кво, якесь розуміння, якусь надію в завтрашньому дні, якусь певну стабільність. І до цього нас Господь сьогодні закликає. Слава Ісусу!